Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, ти хочеш продавати на Etsy, або ж у тебе вже є там магазин і ти хочеш покращити продажі. Мене звати Kate Bebeshko, я гід по Etsy, і в цьому відео я запрошую тебе на інтенсив по ключовим словам, де ти дізнаєшся, що таке ключові слова, навіщо вони потрібні, як працює алгоритм пошуку на Etsy, де використовувати ключові слова, що таке теги, як їх правильно складати, якими вони бувають, та інструменти по пошуку і підбору ключових слів і як їми користуватись. Також будуть бонуси. Це гайд-інструкція по роботі зі штучним інтелектом для Etsy і mindmap, навігація по підбору ключових слів. Це такі собі шпаргалки, які ти будеш використовувати в роботі на постійній основі, і тобі вони в рази спростять роботу. Ключові слова – це фундамент твого магазину. І від того, наскільки влучно ти їх підбереш, буде залежати його подальший розвиток. Якщо ж ти віриш в свій продукт, він дійсно потрібен аудиторії Etsy, ти готовий працювати з магазином, то підібрати ключові слова, які будуть продавати, для тебе не складе труднощів. Чекаю тебе на інтенсиві. До зустрічі!